Всім привіт! Сьогодні початок відео буде трішки розмовним. Хочу більше інформації розказати щодо розпродажу в магазині Ross Dress for Less. В позаминулому відео минулої суботи я показувала, що я придбала багато речей на знижках по сорок дев'ять центів, по дев'яносто дев'ять центів. І в першу чергу хочу подякувати всім, хто щиро за мене порадів, підтримав добрими словами, коментарями. З багатьма людьми я поділилась інформацією, де я шукаю про такі знижки і акції. Як виявилося, це відбувається в останній понеділок січня щороку. Але не у всіх магазинах Ross і навіть не у всіх штатах, бо тому що були коментарі: не вірте, люди, це все брехня. Або ж не може такого бути, я більше двадцяти років в Америці ніколи такого не бачила. Ну, можливо, біля вас так, а в моєму магазині Ross було саме так. Вже двадцять хвилин їздив інший трішки, найнижча ціна була шість дев'яносто дев'ять, і то, якщо встигнете. І навіть на цей розпродаж, куди я ходила, потрібно прийти завчасно, стояти в черзі і на що встигнете, тому що перші п'ятнадцять хвилин все розібрали. Я поки дійшла до чоловічого чи дитячого е, відділів, все було порожньо просто. Просто мені так пощастило, що нікого в той час, саме коли я пішла на сумки чи на одяг, ну на одяг, то мені вже тільки футболки потрапили. А по факту там і курточки були різні, дешевші, і кофти. Ну, як то кажуть, хто не встиг, той запізнився. І просто хочеться сказати, люди, будьте добрішими. От сьогодні ми плануємо з Катрусею поїхати в магазин Second Hand. Вона собі там щось хоче подивитися і от побачити, які ціни там писали в Україні. Тільки можна мріяти про такі знижки, що в секондах навіть дорожче, та і тут в секондах дорожче. Просто такий один магазин і раз в рік в один день таке буває. І то, як ви бачите, не в всіх штатах, не в всіх магазинах. Хто дуже мені не вірить, напишіть в пошуку у YouTube англійською мовою Ross forty-nine cents sale і побачите, скільки американських блогерів в той день виставило відео, які знахідки вони мали. Тому е, ваше право. Кому щось не подобається, я нікого не змушую дивитися, але також не буду дозволяти себе ображати на своєму каналі. Хто писав образливі слова, відразу був заблокований. Тому вибачайте. Зараз я забираю пошту, покажу вам, що замовляла, і тоді поїдемо разом в секонд-хенд. Запрошую всіх у новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду,
Отримала пошту, покажу невеличке розпакування, що замовляла. Готуюсь до весняних ярмарок, отож набори для вишивання підвісок в такому стилі <clears throat> рококо. Американцям він подобається. Мені навіть ще легше його вишивати, ніж хрестиком, хоча я дуже люблю хрестиком, але тут все входить, і тканина, і все для підвіски, і ниточки, і інструкція, хто не вміє, то навіть показано, от, як який листочок вишивати, як яку квіточку. Ну, але це вже для мене не вперше, тому замовила, е, направду сказати, шість, а прийшло п'ять. Ну, я написала там в службу підтримки, і мені е, за один повернули кошти. От такий. Такий. Тканину я змінювати не можу, тому що там вже на ній намальований малюночок. А нитки я собі можу змінювати при бажанні, якщо мені якийсь колір не подобається. Отакий. От такий. Трояндочки я дуже люблю вишивати. Їх не важко. Взяла ось такий, чомусь мені сподобалась така гілочка сама зелененька. І от такий. І ще я замовила собі онлайн такі глечики. Набір з чотирьох поки що. Якщо вони мені сподобаються, дозамовлю ще собі один набір і буду мати вісім. Це майже пів літри там, без кількох мілілітрів. Я люблю готувати чанахи чи якісь такі в глечиках страви і завжди хотіла. Спочатку думала, можливо, біленькі якісь знайду, ну нічого не знайшла. Оці найбільше мені сподобалися. З Амазону замовляла. Такий набір обійшовся мені в двадцять п'ять доларів приблизно. Сьогодні вирішила з Катрусею навідатися в Goodwill в штаті Огайо. Це магазин Second Hand. Пройдемося, глянемо, що тут. А тут вже у нас все до Пасхи. <laughs> Як завжди, голосна музика, тому надіюся, що мені не прийдеться озвучувати. Буду старатися говорити. Дещо є до Дня Валентина. Ось такі писаночки. Всі в камінчиках за долар. Але ще сьогодні жовті етикетки на п'ятдесят відсотків знижки. Ось такі керамічні композиції. Чого тільки немає. От, що два жовтого кольору сьогодні, значить, долар. Корзинки. І ось який вухань. Зайчик.
Нові є подарункові пакети, іноді з інших магазинів сюди здають товари. Безкінечні ряди одягу, але мене це не цікавить. Ми зараз з вами підемо на ті полички, де всяке таке от для дому, для двору, для декорацій. Тут у них такий, м, така вітрина, де вони щось трішки дорожче виставляють. Ось такі скляні пташки на півціни сьогодні жовті. А який лебідь. Подивіться, такий важкенький, п'ять доларів сьогодні буде. Але made in China. Ну, звичайно. Тут ціла купа корзинок, тому що кому потрібно недорого до Великодня, можна і в таких магазинах знайти, і самому вдома дооформити. А от тут полиці, між якими я люблю пройтися, таку порозглядати всяку всячину. Також тут є багато з меблями. Іноді дуже гарні є старовинні з натурального дерева. Це гарна така поличка скляна. Коштує така п'ятдесят доларів. Пише sofa table, тому що можна позаду диванчика ставити. А такий комод. Такий коштує сорок доларів. Спортивні різні обладнання також. Невеличкий комп'ютерний столик двадцять доларів. Тут різні вази до кольору, до вибору, але дуже часто можна щось гарне і потрібне знайти. Я е, кілька разів знаходила білі горшки на вазони тут за досить доступною ціною. Тут свічники, підсвічники, набори отакі з трьох, є кришталеві, отакий буде долар. Дивіться, яка гарна робота. Кому потрібно, можна гарні досить такі речі. О, а ці які величезні, п'ять доларів. І такі важкенькі. Так, дивимося, що ще тут. Є навіть ще можна знайти щось таке різдвяне. Тут ще корзин багато є. Така непогана, але в мене вже дуже багато корзинок. Хоча, от дивіться, наприклад, долар. Мені потрібні от такі корзинки, коли я на ярмарках, я повинна на аукціон якусь річ здавати і гарно оформити, то я собі от такі купую по долару. А, тому що не бачу сенсу більше видавати, викидати. От, до речі, цю і візьму, якраз мені такого розміру потрібного.
Зараз ще подивлюся, чи можливо ще щось таке знайти. От за долар. Але я не взяла собі візочка, потрібно взяти, щоб не носити в руках. Дивіться, десять доларів. Такий глек і миска. Подивимося, чи є якісь маркування. Не знаю. Такий чайничок. Salem China. Сюди можна скляну посудину вставляти. Так, тут ще є до Дня Патріка, сімнадцятого березня в Америці святкують. А на протилежній стороні зайчики, попригунчики. І все ще до Великодня вже. Недавно все стояло тут різдвяне, а вже все ця така вазочка з зайчиками керамічна. Скільки вона коштує? чотири долари. Так, що у нас тут ще цікавого? Така підставка на яйця, але дуже кольорова. Зайчики, пострибайчики. Тільки помітила, що ще навіть є сніговички. Угу. Кілька, небагато, але є. Дивіться, який гарний гарбуз. Скляний. вісім доларів. І жовтий, значить буде чотири. Такий в ті джей Maxx або в тих інших всіх магазинах для декорацій буде добрих дванадцять, напевно. Гарний колір. Але в мене вже стільки гарбузів, якраз от що-що, а осінню тематику я маю гарно запаслася декором, то мені точно не потрібно. Тут яка дівчинка. Такий чайничок. Ой, дуже легенький. три долари. Тут все для рукоділля. Стільки сьогодні людей багато, що, що я не знаю, в який маю ряд іти, щоб е, вам показувати. Заодно хочу коментувати, говорю, і ну, багато людей звертають на мене увагу, тому що, по-перше, мова їм не зрозуміла. Ну і тут ще ходжу з камерою. Щось нічого цікавого тут не бачу, а оцей тут ряд з цікавим завжди посудом, то ми ще сюди зараз повернемося. Або, може, і пройдемося, поки немає стільки людей тут. Тут дуже можна знайти гарний посуд. Оця така важка. Ой, ледве підношу. п'ять доларів. Ой-ой-ой. Кришталь. Дивіться, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість є всього разом штук за двадцять вісім доларів. І це що в нас? Японія.
Так. Це таке схоже в мене є з гвоздичками. Noritake. Так, що в нас тут ще цікавого? Цілий набір от такий. Чайна. А такий також тридцять п'ять доларів. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Ой, які ці гарні з братчики ми називали ці квіточки, дуже такі ніжні, але маркування не бачу. Немає. А, ю ес ей. ю ес ей пише. Це схоже таке, як з глини, ну, але, але ні. Ой, а дивіться тут яка краса. Але гарний сервіс, супничка. Так, вісімдесят чотири штуки за шістдесят доларів. Alpine Rose. Зараз боюся. Так, що тут ще? Made in Czechoslovakia. Bohemian China. Клас. Ну, дуже гарні. Такі вони легесенькі, тонесенькі, фарфор. Просто, я не знаю, дивіться на суп, які тарілочки, але гарний набір. шістдесят доларів ось цей весь, весь, весь сервіс. Краса. Для лимонаду, ого, двадцять п'ять доларів. То в новому магазині, е, нове в магазині стільки коштує. Так, різні лоточки. Це в нас що? Ось такий чайничок. Так, багато різних кружечок, чашечок, стаканів. Ще тут помітила гарні тарілочки такі. Це такої цікавої форми. Мікаса. По долару. Такі стаканчики. Ці такі цікаві з синьою ніжкою. Вони також по долару. А тут щось колоски, дивіться, як гарно, з колосочками. Є тільки два, по два долари. Теракотові з глини вироби. вісім доларів, але там тріщина є.
Так, що тут ще? Ось яка тортівниця, напевно. Багато приборів, ложок і всякої всячини. Там далі дитяче, іграшки, книги, одяг, тут є спортивні прилади. А тут багато картин. Оце хтось сам робив квілт, називається, з тканини. Різні є. З підписами. Огайо. А, дивіться, які котики, муркотики. Четверо, як і в нас. <laughs> Дуже багато всякого новенька є. В дитячу кімнату можна. Кому потрібно, можна навіть і дім облаштувати. Віночки, який гарненький. Три долари. А ви, хто дивиться, мене знає, які ціни на ярмарках на віночки. <laughs> А тут ціле дитяче ліжечко заповнене м'якими іграшками. Часто можна ось ці такі ходунки зустріти для літніх людей, тому що тут страхова компанія видає їх безкоштовно, а коли вже не потрібно, здають в секонд-хенд. Тут кухонна техніка. Де міксер, наприклад, коштує двадцять, але він жовтий, значить десять сьогодні. Це для таких папкейків. Донати маленькі робити. Так, що у нас тут ще цікаво? Це, напевно, хлібопічка, скоріш за все. Так? п'ятнадцять доларів. Фріджидейр. А, ну так, новенька. Ніхто навіть не користувався тією хлібопічкою. Праску можна за чотири, за сім, як яку придбати. Різні там лампи. Вітрина пилозбірників, як я завжди називаю. А яка кіцюнька. <laughs> Розглянути люблю. Так, щось тут у нас є. І нарко. Напевно, японське, тому що дуже схоже. Жираф, пташечки. Таке дерево це на ювелірні вироби. Сова. Ой, чого тут тільки немає. Якась колекційна за сім доларів лялечка, подивіться, яка. У нас Катя ніколи не любила ляльками гратися і досі каже, що вони моторошні. Жираф. Так, що у нас тут ще цікавого? <laughs> Яка бабулька. Хе-хе. Але так реалістично зроблено. Також тут море взуття є. Ціни вони тут пишуть, от, наприклад, п'ять п'ятдесят, за чоботи шість п'ятдесят, тапочки два п'ятдесят і кросівки сім п'ятдесят. Так що йду, шукаю Катрусю. І, напевно, будемо собі їхати, тому що стільки щось народу сьогодні багато. А, якісь гаманці, сумочки, в принципі, можна пройтися по сумочках. Ай. Дана Бучман. Різні такі шопери. Ну, таке. Буває, що можна потрапити на щось цікаве, на якусь навіть гарну брендову, але е, не серед дня. Треба то зранку їхати вишукувати от Victoria's Secret. А я йду шукати Катю і будемо збиратися додому. Лютий нас приніс потепління. Ще вночі приморозки, але вдень вже більш-менш плюсова температура. На сьогодні буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд, мирного неба, здоров'я міцного і до наступної зустрічі!